І інтрудер, так би мовити, у нього на цьому. сорок сантиметрів інтрудера. Великий мотоцикл, великий виворот, великий райдер. Но дивимось по схемі, коли є майстерність, то це все практично не має значення, тому що е, все підкоряється тому, хто вправний. Трошечки по погляду працювати наперед, повертати краще голову, дивитись далі, і все буде огонь. Супер. Вже дивимось хорошо далеко, куди їдемо. Ну, один працює у нас. Так. Так, тепер оце випробування для крузероводів. Де ж там, як же ж там проїхати, пихнутись? Ну нічого. Цей райдер знає, як йому побудувати траєкторію. Дивіться, як він. Оп, оп. Раз перекладочка, два перекладочка, три перекладочка, чотири перекладочка, п'ять. Один збитий конус, при цьому на фоні кофра після перекладочки. Ну це просто, знаєте, таке нюансик такий є. Але я правильно розрахував все з самого початку. Ось це майстерність. Для крузерів тут питання не про час взагалі, а про те, щоб впхнутись цим мотоциклом, проїхати правильно по схемі, реалізувати, що хотіли е, від них. Оп, увернувся, як герой, в останній момент просто такий оп, попку підсунув, раз, дугами об'їхав, все супер. Молодцом, респект. Красивий заїзд, мені подобається. Він заліковий поки що у нас іде. Дивимось на фініш. Інтрузія. На фініші два одинадцять двадцять. Красавчик. два одинадцять двадцять. Один збитий конус у нас. Перший заїзд був.